Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 5 вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ігор Рейтерович, просто політолог, він мені так рекомендує його інколи титрувати, і я так сьогодні говорю, але він ще член Національної ліги центристів, так само, як і я. Вітаю тебе, пане Ігоре.
Вітаю.
Ну, Ігор не просто політолог, я все-таки скажу, що Ігор має дуже глибокі знання у політології, в історії, він викладач і пояснює складні речі максимально просто. Виходить в нього це непогано, друзі, є вже його особистий блог на цьому каналі, тому зверніть увагу, будь ласка, на це. Підписуйтеся також на канал Ігора, багато цікавої аналітики про цинічну політику, саме так називається його канал «Цинічна політика». Посилання на канал Ігора залишу в назві до цього відео і в описі. Ну а сьогодні, Ігоре, тебе попросив би розповісти свою версію, чому Путін після візиту до Пекіну змінив трішки свою риторику. А саме, що я для себе відзначив? Дві прес-конференції, які він провів, ну, одна прес-конференція в Пекіні і сьогоднішній його такий імпровізоване спілкування з пресою на Далекому Сході, багато в чому перегукуються. Але є відмінності. Ну, до прикладу, приїзди до мене в Москву Зеленський, це він уже говорив і там, і там. Далі, проведіть референдум, він говорив там і там. Але сьогодні він сказав фразу, яка мене, ну не те, що вона не вибила мене з колії, я особисто нічого такого особливого і не очікую від Путіна, але він каже, з Україною домовитися неможливо, ну практично неможливо, майже неможливо, або якось так він говорить. Тобто, ну, чи справді це є сьогодні свідченням того, що Путін відмовляється від переговорів взагалі?
Ні, я не думаю, що це відмова від перемовин. Особливо от сьогоднішня заява, мені здається, вона робиться з однією простою метою. Скоро, скоріш за все, буде розмова між Трампом і Путіним. Трамп, в принципі, сказав, що ми в найближчі дні поговоримо. Ну, вона буде по телефону, ну, навряд чи вони поїдуть десь зустрічатися. Путіну ж, зрозуміло, треба певний фон створити, тому що в нього логіка яка? Трамп поспілкувався з європейцями, з Зеленським, значить, вони йому щось своє передали, да? Тепер Путіну треба якийсь свій фон створити і, власне, нагадати про те, про що вони можуть говорити під час, ну, цієї телефонної зустрічі, так би мовити. Це перший момент. Другий момент, мені здалося, що його заяви, власне, і в Китаї, і от вже в Росії, хоч вони дещо перегукуються одна з одною, але вони, скоріш за все, свідчать про те, що вони з Сі Цзіньпінем насправді ні про що екстраординарне для Путіна не домовилися у форматі прямих відповідей. Прямих відповідей. Тобто, коли Путін там питав і очікував так чи ні, Сі Цзіньпін, скоріш за все, відповів отак. Ну, типу, ти роби, ми з тобою, а як там воно далі буде? Може, вон силу Сибіри 2 побудуємо. Я, до речі, не сильно зрозумів, чому всі почали писати, що це якийсь великий прорив зі сторони Путіна. По-перше, його треба ще побудувати, це раз. По-друге, це ж просто документ, там навіть не зрозуміло, хто буде платити. І по-третє, об'єми...
Росіяни.
Ні, ну росіяни, да. І по-третє, об'єми.
Так.
6 мільярдів, ну це трошки так виглядає.
Ні, там загальний об'єм по силу Сибіра 2 50 мільярдів кубів.
Ну це, якщо вони все це доопрацюють, воно запрацює, а в найближчий час, якщо він там за 2 роки його б, наприклад, побудували, там 6 з 6 почати, да, далі там, можливо, по наростаючій, але ж момент, оці навіть 50 мільярдів – це, типу, розрахунок потреб китайської промисловості, наприклад, да, там, чи інших якихось моментів.
Да.
Де гарантія, що у китайців буде така потреба <laughs> через якусь певну кількість років?
Уже пишуть, що не буде.
Да, не буде, да. І мені здається, що просто Сі Цзіньпін, ну, треба ж було якийсь красивий жест зробити, от він цей жест зробив.
Ага.
Ну, суть не в цьому, суть в тому, що Путін явно хотів, мабуть, якусь конкретну відповідь, і я так зрозумів, що він її таки не отримав. Не отримав.
Ага.
Але йому треба ж зробити гарну міну при поганій грі, і він от починає потроху десь там нагнітати, розказувати про референдум, про приїзди до мене до Москви.
Ага.
Ну, так, слухай, в принципі, Зеленський повинен, мабуть, вийти і сказати, та нема питань, приїжджай до Києва, ну, в чому проблема, якби. Давай поговоримо. Або хай приїде, слухай, якщо він такий сміливий, давай в Покровську зустрінемося. Покровськ же ми контролюємо вже. Скільки там його Росія захоплює? 2,5 роки, да, здається? Або ну, веде наступ на нього, або там десь на лінії фронту. Ну, Путін же, звісно, цього не зробить, тому ця його типу пацанська гра, хай приїжджає, ми забезпечимо там безпеку і так далі, ну, вона наївно виглядає. І, до речі, вона виглядає як прояв слабкості. Ну, я навіть дивився деякі коментарі зі сторони росіян, ну, приходиться, як і тобі, да?
Ага. Ага.
Це звісно, таке собі історія, нудотний рефлекс викликає, але іноді дивитися треба. Я не скажу, що вони це оцінили якось, ну, типу, що, о, які ми круті, там. Для них це, до речі, така історія, ну, не дуже. Вони не розуміють, до чого все це призведе. Ну, взагалі, як це буде виглядати. Навіть Пєсков сьогодні змушений був пояснювати, що ні, ми ж не про капітуляцію, типу, хай Зеленський приїде, це ж теж не просто так з'являється.
Так.
Тому, мені здається, Путін готується до розмови з Трампом. Йому треба якось щось накидати, ну, в сподіванні, що Трампу про це розкажуть, і Трамп буде якісь питання там згадувати в розмові.
Угу.
До речі, от ще історія з референдумом, вона якось так дивно прозвучала. Типу, хай Україна проведе референдум, але ж під час правового режиму воєнного стану референдум проводити не можна. Ну, тут можна ж було б спробувати, а може ми ще й зіграємо в дуже просту гру. Україна може провести референдум, нема питань. Тобто Путін визнає, от треба задати риторичне питання, тобто, ну, опосередковано, в нас же ж прямої комунікації немає, да?
Угу.
Що Путін типу каже, що хай Україна проведе референдум згідно своєї конституції. Окей, ми проведемо. В Конституції записано, референдум проводиться по всій території України, по всій. Не на території, яку там контролює Російська Федерація, чи, наприклад, умовно, якоїсь там Луганської чи Донецької однієї областей. Тобто, ну, зрозуміло, що це ні до чого не призведе, але Мені здається, в таких розмовах останнє слово повинно за нами залишатися. Ну, тобто, треба щось таке сказати, щоб воно було за нами. Ну, що ми якби почули, це відверта дурня, ми це розкритикували, але сказали, що якщо що, ми можемо щось таке організувати, але це Путіну точно якби не сподобається. Так що поки це спрямовано більше, ну, на Трампа, як він відреагує, і отут я, чесно кажучи, трохи, трохи в шоці перебуваю, і мені здається, що президент Сполучених Штатів, він дещо, давай так, щоб цивілізовано це сказати, дещо дезорієнтовано виглядає. Ну, от мені так здалося. Тобто він якось от коментував всі ці останні події, писав якісь там пости, не надто багато, до речі. Да? Таке відчуття, що він відходить після чогось. Ну, може, він там хворів, і ну, от в мене таке враження склалося, що якісь певні когнітивні моменти, вони якби присутні. Оцей пост, я, до речі, його першим тебе на Telegram-каналі побачив, оце, що там, Росія і Індія пішли до найтемнішого, найглибиннішого, значить, Китаю, хай вони там разом працюють. Це взагалі що? Ну, це що? Ну, от чесно. Ну, да, там вже почали шукати якийсь елемент гри, що це, типу, Трамп їх тролить. Ну, мені здалося, що це, типу, не тролінг, а це от він щось хотів написати, і він якусь дурню написав, і тепер не зрозуміло, що з цією дурнею, власне, там далі робити. Може, він, звісно, там привіт Моді передав, бо фотку там запостили правильно. Попереду йде Сі Цзіньпін і Путін, а позаду там іде Моді. І воно, чесно, виглядає, при всій повазі до прем'єр-міністра Індії, не дуже для нього. Він же ще так специфічно одягнутий, ну, він же ходить, да, в такому специфічному одягі для нас, ну, виглядає, вибач, як служка, да, який там позаду йде і, типу, щось підносить. Може, так Трамп хотів потролити Моді і натякнути, ну, щось якось не той формат він обрав. І от в мене відчуття, що Трампу треба, типу, щось говорити, а він не сильно розуміє, а що зараз робити. Ну, треба щось, а що? <laughs>
Ну, в мене є така глибока конспірологія, звичайно, що Трамп зараз знаходиться у процесі справді переговорів, але закритого типу. Із росіянами, з Індією, з Китаєм. В нього є якась певна інформація, він її може в певний момент використати, зробити якісь практичні кроки. Чому я роблю таке припущення? Тому що все ж таки, ну, є біля Трампа якісь там розумні голови, той же самий Марко Рубіо.
Є.
Я дуже поважаю як політика, і навіть при всіх там мухах я поважаю і Майка Джонсона, спікера Палати представників, тому що, говорю, він справді перспективний політик, як на мене, і це він зробив можливим ухвалення закону про надання Україні фінансової допомоги на 64 мільярди доларів. Це його заслуга. Ну, хто б там що не говорив, це мої спостереження.
Ні, так і є. Я, до речі, по цим політикам погоджуюся, і вони мають ще одну дуже визначну рису. Вони мають стійкі ідеологічні переконання. Це важливо.
Так.
В сучасному світі вони можуть нам не подобатися. Я пам'ятаю, як над Рубіо там сміялися з цим хрестом на лобі, який він там. Але слухайте, в них є певні принципи, і вони від цих принципів не відступають. І якщо вміти просто ці принципи використовувати в нормальному розумінні, ну це ж перевага для нас, тому що ми ближче до цих принципів, ніж та ж Росія, набагато ближче до цих принципів.
100%.
Просто, ну, питання, чи використаємо, але, ну, знаєш, це не конспірологія, там явно щось, ну, якісь перемовини ведуться.
Угу.
Просто таке відчуття, що Трампу не пояснили, як йому зараз правильно потягнути час. Ну, час же ж теж треба правильно тягнути. Ну, правильно, треба якось так це красиво подати.
Угу.
Мені здалося, що це, знаєш, як от людина прокинулася, йому сказали через півгодини брифінг. І він ще отакий, типу, вийшов там, щось десь говорити, і воно отак виглядало. Плюс оці...
Ну, вчора воно, друже, нам на це було схоже, коли його запитували про розмову з Путіним, він таке складається враження, що був десь, він десь літав, він з кимось.
Ось, я от не розумію, це з чим пов'язано. Може, дійсно він хворів, його ж там кілька днів не було.
Угу.
Ну, він хворів, до речі, ну, якщо людина прихворіла, в чому проблема? Ну, могли про це сказати, да, нічого такого немає.
Абсолютно. Ну, він президент, він постійно говорить, я здоровий.
Я розумію, але я от хочу нагадати, знаєш, що один президент в Сполучених Штатах, якого зараз намагаються брати в якості рольової моделі для одного українського політика.
Да.
І прізвище цього президента було Ейзенхауер, Дуайт Ейзенхауер, так, колишній генерал, давай так скажемо.
Угу.
Він за час свого президентства переніс кілька операцій, причому один раз операція, він взагалі в клінічну цю кому впав. І ніяких проблем не було. Підписували документ перед операцією, повноваження передавались віце-президенту, він лягав на операцію, і всі знали, що там 2 дні чи 3 дні виконує обов'язки віце-президент. Правда, один раз вони це зробили публічно, один раз це було, типу, не публічно, але документ був підписаний. Тобто офіційно всі присутні, спікер цього Палати представників там і так далі, вони все це, типу, робили.
Угу. Угу.
Ну, людина в віці, треба операція, що тут такого? Потім він вийшов, все нормально і знов приступив до виконання обов'язків.
Так.
Ну, зрозуміло, що з Трампом така історія не сильно проходить, він не може хворіти. Він же, як вони сказали, в нього п'ятно на руці, пляма на руці від сильних рукостискань. Да? <laughs> Ну, це <laughs> рукопожаття тверде, я вибачаюсь, коли це Лукашенко про Путіна сказав.
Аби, знаєш, губи не були сині, вибач.
Да. Ну, що тут вибачатися? Просто і деякі його такі дії, вони просто наводять на, ну, не дуже гарні якісь там роздуми.
Ну, так є.
Але якщо в них план навіть і є, а скоріш так воно десь присутнє, бо сьогодні злили чомусь NBC, власне, дуже деталізовану історію, просто так вона не б з'явилася, це ж очевидно теж.
Угу. Угу.
Значить, Трамп тоді просто не зрозумів, як це правильно треба трошки відтермінувати, бо виглядав він відверто, ну, дуже слабко, ну, з політичної точки зору.
Друже, в мене таке запитання до тебе, бо я сьогодні вже говорив з колегами про це в рамках і підсумкової програми, ти пояснив свою думку і версію з приводу того, що відбулося вчора на засіданні коаліції охочих. Там був Стів Віткофф, спецпосланець Трампа. Ну, є думки з приводу того, чи його треба було відправляти, але я кажу, ну, друзі, ну він же був у Москві. Хочемо ми цього чи не хочемо, він є носієм інформації, не Кіт Келлог. Ми можемо не поважати Віткоффа скільки завгодно. І Віткофф там був, ну, за одними даними 20 хвилин, за іншими 45 хвилин. І після цього він пішов. У офісі президента Макрона пояснили, що, мовляв, так потрібно, бо були у Віткоффа зустрічі. Але Більд сьогодні пише про те, що розмова Трампа із європейцями була не дуже добра. Ти точно знаєш цю інформацію, я про це розповідав у ранішньому відео. І Трамп, ну, реально наїхав на європейців і каже, ну давайте робіть щось, ви не можете просто сидіти і дивитися, вводьте санкції проти Росії, бо ви вимагаєте від мене, а самі купуєте у Росії нафту. І Віткофф про це говорив. Урсула фон дер Ляєн сказала, та ми ж не багато, ми ж трішки купуємо. Те взагалі-то Фіцо і Орбан. Ну, виглядає трішки дивно сьогодні.
Взагалі-то на 20 мільярдів, я вибачаю, на 20 мільярдів, якщо підсумувати, за весь час, на 20 мільярдів вони купили. А скраплений газ, мільярди доларів.
Тільки в цьому році Франція на 600 мільйонів, да.
Ну, так це тільки Франція. Ну, тобто,
От в мене таке запитання.
знаєш,
Скажи, будь ласка, наскільки є загрозливим сьогодні тон Трампа у спілкуванні з європейцями для самої Європи і для нас? Це означає вже скандал чи ні? Трамп відійде чи не відійде? Бо знову сьогодні пушать інформацію про те, що він позбавив фінансування військової програми в Східній Європі, бо вимагає, щоб Європа це фінансувала. Ну, врешті-решт, наскільки можна, я вважаю. Тут нормальна історія, державний підхід. Я не буду це платити, платіть ви. Я ж війська не забираю, зброю не забираю, просто ви платите. Поляки вже говорять, ми бідні, нещасні, бо ми платимо за американських військових. Ну, ви платите. Ну, вони ж там. Не хочете платити, своїх ставте. Ну, які проблеми? Чомусь вам 10 тисяч американців важливіше.
або домовтеся з українцями, українці будуть захищати.
Ми можемо, да, за ці самі гроші вас постояти.
Да, нема питань.
Або дешевше.
Давайте гроші, ми вирішимо.
Да, от скажи, будь ласка, Ігоре, як ти бачиш зараз оцю всю історію у відносинах Вашингтону і умовного Брюсселю? Де, на якій стадії це все знаходиться?
Ні, я не думаю, що це закінчиться погано. Ну, не думаю. Я теж, ну, читав, як і ти, що, в принципі, вони поговорили. І, до речі, Зеленський ж про це сказав теж, що Трамп висловив невдоволення тим, що купують нафту. Ну, він там, да, він сказав, типу, про Угорщину і Словаччину, ну так, але було очевидно, що мова йшла не тільки про це, мова йшла більш загально.
Ну, так справедливо, ну в кінці кінців. Так.
І я абсолютно підтримую, це правильна заява зі сторони Зеленського, тому що, по-перше, треба пнути цих союзничків, оці дві країни конкретно, які, ну, по суті, грають на боці Росії в цій ситуації. І я розумію, що у Трампа дійсно є підстави звинувачувати Європу, ну, в подвійних стандартах. Ну, тобто, дійсно, ви Значить, ці газогони не працюють, це супер, ну, північні потоки. Але ви скрапленого газу купуєте на мільярди. Росіяни швиденько зорієнтувалися, типу, це не трубний газ, значить, ми будемо його продавати. Я думаю, що вони насправді і по цьому на щось домовляться. Тобто європейці ж, дивись, вчора запустили кампанію, і її, до речі, підтримали навіть наші деякі, хотів сказати, урядовці, але вони не урядовці, вони в офісі президента працюють, про те, що все ж стеля нафти запрацювала, вже не 60, типу опустили. Просто зараз так склалося, що наша першочергова ідея, яку озвучував Сибіга, про $30, вона фактично співпадає з очікуваннями Трампа. Ну, тобто Трамп каже, взагалі не купуйте, ну, або йому можна запропонувати, давайте по 30 баксів купувати, що рівнозначно не купівлі, тому що Росія не продасть за такі гроші, це ж фактично вони на цьому нічого не зароблять, вони тільки в мінусі від цього будуть.
Ні.
Да.
Да.
А привозити за свій рахунок європейцям нафту, ну, там, очевидно, вони робити не будуть. Тому я думаю, що Трамп по своїй логіці просто в черговий раз там підняв ставки, розуміючи прекрасно, що все одно прийдеться це питання обговорювати. І європейцям так чи інакше прийдеться, власне, на це піти. Тут єдина ключова проблема, і навіть не проблема, слухай, це таке слово, це трагедія. Насправді, от за ці їхні перемовини, за ці їхні шахові партії, хто кого там, да, переграє серед союзників, Україна ж платить, ми платимо.
Мгм. Мгм. Так.
Ми платимо в тому плані, що війна продовжується. Але я думаю, що якраз з ними вони домовляться.
Так.
Ну, Трамп це прекрасно розуміє, європейці це розуміють. Я би так переформулював, от є знаменита формула прийняття невідворотнього, да, спочатку там що там, злість, депресія, там торг, а потім прийняття. От вони зараз на етапі торгу. Вони торгуються, вони на щось вийде, буде прийняття. Можливо, це буде навіть після розмови Трампа з Путіним. Якщо особливо Путін там знову нічого не зробить такого, що Трамп зможе продати, що це якась великий крок в подальшому мирному врегулюванні, а я не бачу, що Путін такого може зараз продати Трампу, воно не працює. Ну, взагалі нічого не працює. Та й Путін, судячи з усього, не збирається нічого продавати, тому що він впевнений, що він якби нормально себе почуває. То Трампу з європейцями прийдеться тоді про щось домовлятися і, власне, робити.
Скажи мені, будь ласка, а що Трамп може зробити такого, щоб, ну, дійсно Путін, ну, погодився, наприклад, на припинення вогню повітря або ще там щось, і говорили ми про припинення війни? Тому що є версія від багатьох наших колег про те, що сьогодні Путін отримав повну підтримку від Сі Цзіньпіна, і на сьогоднішній день Китай готується до великої війни, принаймні погрожує нею для того, щоб, можливо, говорити з Трампом і так далі. Трамп, коли писав цей пост, він же ж, певно, писав його не випадково. Ну, окей, Індія, з тобою погоджуюся, але зближення Росії і Китаю, воно давно і очевидне.
Ну, да, очевидно.
І Трамп фактично визнає провал того, що він не відірвав Росію від Китаю. Він визнає. Трампу треба щось робити. Що він може зробити?
Дивись, з приводу от моменту одного, що Китай готується до великої війни, да? Я в цьому не впевнений. Я поясню чому. Парад був дуже красивий, реально красивий. Ну, я <laughs> бачив оці, ти, мабуть, теж колажі, американський парад і китайський. Ну, це, звісно, порівняння там жахливе в сторону, скажімо, Сполучених Штатів, але ми говоримо про китайську армію, я не військовий експерт, але це ж на поверхні. Ми говоримо про китайську армію, яка останній раз воювала в 1979 році. І ганебно програла кому? В'єтнаму. В'єтнам розбив китайську армію. Перша соціалістична війна, як її називали, да, на той момент. Що вона себе представляє, ми не знаємо. Насправді, ми не знаємо, наскільки вона ефективна. За чисельністю вона велика, техніки в них багато. Ну і що, у однієї армії, вже другої в світі, теж було багато техніки і багато всього, і кращої навіть техніки, ніж у китайців на той момент. І чим це закінчилося? Ну, ми ж це розуміємо і бачимо. Тому, мені здається, Китай тут більше поки надуває щоки, але Трампа трошки пройняло.
Угу.
Це було якби помітно.
Угу.
Ну і ще один важливий момент. Слухай, велику війну навіть конвенційними методами можна вести тоді, коли ти хоча б, не те, щоб там маєш паритет в ядерних силах, але хоча б в тебе є достатній запас, який гарантує тобі гру таку, що ти просто зможеш у відповідь знищити противника. У Китаї на сьогоднішній день 600 боєголовок, за їхніми 600, у Штатів 5 тисяч. За підрахунками китайців, і вони про це говорили, їм треба мати мінімум тисячу. Мінімум тисячу. Тисячу вони отримують з такими темпами, ну, 1,5-2 роки, якщо такі темпи будуть, як зараз.
Угу.
Можливо швидше, ну, в залежності від того, як вони будуть працювати. Тому це поки більше надування так би щок, але з Росією, да, Росію вони остаточно під себе підім'яли. І Трампу для того, щоб зараз жахнути по Китаю, це парадокс, треба жахнути по Росії. Якщо ви Росію під себе підім'яли, то значить треба її присадити, і тоді Китай не отримує там те, що він власне хотів. Як це може зробити Трамп?
Так.
Я переконаний, що колеги тобі детально, мабуть, все це роз'яснили з економічної.
Ти знаєш, я тебе розчарую, ні.
Ні, а я думаю, що насправді є один дуже класний механізм. Він не економічний, він не економічний, не економічний.
Угу.
Цей механізм називається атакамси. От Трамп каже, ми продаємо Україні там 200 атакамсів, наприклад, або не продаємо, або там Байден передав. Байден передав. Тобто Байден передав. Ці атакамси буквально впродовж 2 тижнів летять туди, куди треба, а ми дивимося, що, ну, слухай, я ж прям кожен ранок, ну, це настільки класно спланована історія стратегічна, НПЗ ж палають кожен день.
Так.
Кожен день.
Так.
І це, слухай, це дрони, це не ракети, це дрони. А представ, якщо до цих дронів додати ще реально, ну, масований удар атакамсами, наприклад.
Москва стане, тому що не буде палива, це без іронії.
Не буде палива, і все, і Трампу більше нічого не треба робити для початку.
Да.
Він просто покаже, що в цю гру можна грати вдвох.
Угу.
Ніяких, звісно, томагавків, я от знов не розумію, ну які томагавки, народ, come on, тільки в наступному році Німеччина отримає один експериментальний комплекс наземного запуску.
Угу.
Це морські ракети, вони запускаються з кораблів чи з підводних човнів.
Ну, так.
Вони не
Та ми можемо в Чорному морі мати такі носії запуску, звичайно.
Ну, це класна ідея, да. Тут може, але...
Долетить, там недалеко.
Да, але атакамсів отак би вистачило, але це повинно бути зроблено достатньо так, типу, публічно, що вони є, тому що на Росії ж прекрасно знають, що в тому числі системи наведення, ну, вони працюють лише тоді, коли у Пентагоні кажуть окей, ну, типу, працюйте.
Так, так.
Ну, це відома історія, ми про це говоримо постійно, і всі, в принципі, про це знають.
Угу.
Як і історія про те, як раніше за Байдена ми обирали прекрасні цілі, можна було наносити чудові удари, а Пентагон час від часу блокував цю ініціативу. Ну так, Герасимова хотіли завалити, да, коли він там був в зоні ураження, і там злякалися. Ну от, ну, як діти, чесне слово, таке відчуття, що вони не знають, що таке війна.
Ну, тоді ще просто не час був, Байден розраховував на довгу війну.
Можливо, але от у Трампа така можливість є. Причому, я ж кажу, можна звалити все на Байдена. <laughs> Сказати, що це пакет Байдена, за нього проголосував Конгрес, я, типу, не маю до цього ніякого відношення, і взагалі я грав в гольф. Да, і ми якби забули про цю історію. Але натяк буде зрозумілий.
Угу.
Ну і до цього додаємо там багато економіки, ну економіка – це окрема тема. Мені здається, економічні експерти тобі краще про це розкажуть. Трамп в такій ситуації, що, мені здається, реальним впливом на Росію може бути тільки якийсь військовий механізм. Найпростіше – це оцей механізм. Ну, є інші варіанти, але цей найпростіший. Найпростіший. І, до речі, вигідний економічно Сполученим Штатам. Єдине, що зробив Трамп за 7 місяців перебування на своїй посаді, не він, ні члени його адміністрації жодного разу навіть не заікнулися про те, що Україна не повинна бити по НПЗ. Жодного разу такого не було.
На відміну від попередньої адміністрації.
На відміну від Камали Гарріс, і не тільки, які за часів Байдена дійсно про це говорили. У Трампа тут інший підхід. І тому він може його просто посилити, влаштувати колапс в Санкт-Петербургі, в Москві, що там в них ще велике є, типу Самари, ну отакого там, Казані, да, от кількох таких великих суб'єктів федерації.
Угу. Да.
І мені здається, це буде дуже прозорий натяк, дуже чіткий натяк. І, до речі, елемент тиску на тих же європейців. Їм потім каналами передати, що ви нафту продовжуєте купувати, ну а ми будемо отак робити. І навіть Орбан рота не розкриє, якщо <laughs> один з атакамсів прилетить, ми знаємо куди прилетить.
Угу.
Да? І, власне, вони навіть коментувати це не будуть, тому що ну, вони ж не ідіоти, вони ж розуміють, що це буде прильот по направленню зі супутника, і цей супутник буде не українським.
Угу.
Ну і фінально, я от не, чесно кажу, це завдання буде давай нашим глядачам, в тебе дуже, дуже насправді ну, такі підготовлені глядачі в цьому плані. Я читав просто недавно інформацію одну, що там на Росії, виявляється, є якесь місце, це вузол, в якому сходяться ледь не всі оці нафтогони в одному місці. Є там якийсь, він навіть назву якусь має. І він, в принципі, в зоні ураження знаходиться. От <laughs> туди прильот, ну тільки такий, що не відіб'єшся. Ну це геополітичний крок. Це треба розуміти. Це геополітичний крок. Туди прильот і, в принципі, все чудово, як би може виглядати.
І стане не лише Росія, а й Європа.
Так, так це ж натяк і Європі буде. Ну, ви не послухали?
Так.
Трамп каже, так я ж написав пост, що не можна виграти війну, якщо ти тільки обороняєшся. Треба і наступати.
Так.
І от ця історія, вона може просто дошку перевернути отак.
Угу.
Ну, єдине, що я скажу, в мене, на жаль, є зараз дуже великі сумніви, що той же Трамп на це наважиться.
Угу.
Принаймні поки що. Я не знаю, що повинен зробити Путін, він, мабуть, його повинен привселюдно там послати, чи щось таке зробити, ну, принизити прям привселюдно.
Чекай, як же називається все те, що було до?
Ну, приниження, ну, слухай, от я знов-таки зараз скажу таку річ із теорії змови, да?
Угу.
Я не впевнений, що Трамп прям про всі такі речі знає, от чесно.
Угу. Угу.
Він може дивитися, ну ні, правда, він там читає якісь начебто газети, але от відома газета The New York, здається, да, Post, яку він читає консервативно.
The New Times. Ні, да, New Post.
Кажуть, що після того, як вони написали кілька редакційних статей, президенти Трампи, Путін вас принижує і так далі, кажуть, Трамп дивиться їх отак. Першу сторінку подивився, перевернув і пішов пити каву. Тобто тут теж такий момент. Ну він як, слухай, велика дитина, ну як нас кажуть, що старе, що мале, це прислів'я.
Угу.
Йому щось не подобається, і він, типу, це в ігнор ставить і намагається це якось не сильно чіпати. Це все повинно співпати, йому всі повинні сказати від Меланії, там, я не знаю, до Джонсона і інших, що, пане президенте, нам за вас, ну, просто, ну, незручно, ми вас жаліємо, ви велика людина, а цей гном вас просто якби принижує.
Угу. Угу.
Давайте його, типу, на місце поставимо.
Так, я не виключаю, що щось подібне може бути, тому що дійсно зараз, ну, як на мене, то Білий дім в тупиковій ситуації. І Сі Цзіньпін, і Путін відверто їх послали за російським кораблем, це я так називаю, тут не треба вже навіть і фігури мовлення, тому не бачити очевидні речі складно. Я тобі, друже, дякую за дуже цікаву твою думку з приводу подій, які нині відбуваються. Хотів запитати запитання про те, де ми сьогодні, ну, в принципі, всім очевидно. Ми сьогодні в точці ухвалення рішення у Білому домі і чекаємо її. Коли воно буде?
Але я уточню, дивись, ми суб'єктні при цьому. Кожен наш удар по НПЗ І крім ситуації на фронті, це якраз суб'єктність.
Ну, звичайно.
І це дуже-дуже, ну, добре. Тобто ми можемо впливати отаким чином. Ну, головне тепер це просто використати.
Сподіваємося, що справді ситуація повернеться в бік України. Ми в це віримо. <laughs> У нас іншого варіанту немає. Друзі, з нами був Ігор Рейтерович. Як зазвичай, прошу вас ставити вподобайки. Правило цього каналу: вподобайок забагато не буває, тому не шкодуйте їх так само, як і коментарів. Спасибі вам усім і спасибі тобі, Ігоре.
Дякую.